Що у вас за день? Двійка пентаклів. Суєта-суєт. Да? Будете держати баланс справами своїми, да? Будете тримати така рівновагу в справах, знаходити шляхи вирішення якихось питань у вашому житті. Ну, суєта. Суєта. Кручусь, верчусь. Тримаю удар. Двійка пентаклів. Жонглювати справами будете. Давайте подивимося, причина, чому саме в такій енергії будете. Якось багато дуже буде. По відчуттю багато буде зв'язків якихось. Таке, знаєте, треба з тим зв'язатися, тому сказати, якесь таке. Суєта. Давайте подивимося, причина, чому саме такі енергії будете. Ну, якісь є ну, справи, да, матеріального характеру, можливо, якась така, вона не дуже швидко, ця справа продвигається, але вона йде потихеньку, і, можливо, вам треба ну, або допомогу попросити. Допомога може бути як в матеріальному, так, наприклад, і підтримка емоційна, знаннями, да, порадою, да, щось будете потребувати, будете якоїсь допомоги, якійсь справі, яка у вас не дуже швидко йде. Якось вона така медленно, но уверенно. Давайте, які будуть результати цієї вашої всієї діяльності. Ну, воно якось зрушить з місця. Почне якось ви, як почувствуєте, якось відчуєте енергію для дії. Ну, отримаєте оцю, домовитеся щось, і воно якось активніше піде, то воно прям, як наче зупинилося, а ви якось знайдете все ж таки допомогу якусь, допомога різна, і воно зрушиться з місця. От якась справа, яка ну ніяк вона не зрушила з місця, але нарешті піде. Якщо у вас є така справа, яка от руки не доходять, або якось не знаєте, як до неї підійти, то оце саме у середу треба це, і буде така можливість вирішити нарешті це питання. Тому, дорогенькі мої одинички, рішучі дії від вас. <laughs> Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Робіть